Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу вам розповісти про е, те, як е, відбувається здача аналізів е, в Іспанії. Ну, це дуже, я думаю, важлива така тема, да? Бо деякі люди приїжджають із хворобами, да, і ну, потрібна в будь-якому випадку допомога, так? Воно трошки відрізняється від нашого, але б я не сказав би, що набагато. От в Україні, наприклад, за останній час, от і ще в, до дев'ятнадцятого року навіть провели реформу первинної медицини, так? І ця реформа, ну, вона фактично зараз відображає те, що відбувається в Іспанії. В Іспанії така ж сама зараз ситуація, точно такий самий алгоритм дій, як у нас зараз в Україні, так? Але є деякі нюанси. Давайте подумаємо, давайте розглянемо, так, що тут є і чого нема. Так? В Іспанії важливо, от, наприклад, вам потрібно здати аналізи. Як ви це знаєте, так? Це може назначити тільки ваш е, сімейний лікар. Так? Для того, щоб вам отримати сімейного лікаря, вам потрібно мати прописку, так, і медичну картку. Медична картка – це така пластикова картка з чіпом, от як наша банківська картка приблизно, на якій записано повністю всі ваші дані. Так? Вона оформлюється в вашому е, центру здоров'я, в вашій поліклініці, так, де ви мешкаєте по місцю вашої прописки. Ось для чого потрібна прописка. Так? Е, таким чином ви берете цю, е, цю прописку, так, ідете до е, найближчий до вас е, центр здоров'я, Centro de Salud, тобто ваша поліклініка, так, і оформлюєтесь там до лікаря. Так? Вам дають такий папірець, де написано, ось ці лікарі приймають до двох годин дня, і ось ці лікарі приймають після двох годин дня. Так само на папірці написані лікарі, які є для дітей. Так? Е, все, ви записуєтесь. І от, наприклад, ви провели е, там, ну, зустріч з вашим лікарем, так? І вам лікар говорить, вам потрібно здати аналізи, так? Далі він заносить в комп'ютер цю інформацію, так? Ви йдете в реєстратуру, спускаєтесь. Зазвичай, якщо зранку, там черги. Якщо після двох в Іспанії, взагалі ніде черг нема, бо всі сплять на сієсті. Ото краще після, після двох отако приходити, після трьох, все, там просто нікого нема. Так, значить, е, далі. Ви йдете так, на, е, в реєстратурі вам видають таку, такий папірець, так, те, що е, там написано, які аналізи вам потрібно буде здавати, так, і видають дві таких колбочки, або три, наприклад, ну, в залежності від того, що вам треба здавати. Так, це Аналіз сечі, так, це така колба із, і, і пробірка, так. Там написана інструкція, як це зробити, все цивілізовано, тобто, ну, не треба ніяких, <laughs> ніяких таких жахливих е, проводити процедур, так. І також вам дають е, такі наліпки із штрих-кодами, так. Ці наліпки означають, як, ну, тобто, який аналіз, да, от що із аналізу крові, наприклад, да, вам треба пройти один, два, три чи, чи чотири вам їх треба пройти, так? І вже коли ви приходите, лікар, який бере у вас аналіз, він ліпить на кожну колбочку, яку він взяв, той штрих-код, який вам надали в реєстратурі. Ось так приблизно це відбувається, так? Далі. Значить, е, які є аналізи, да? Які є аналізи? Ну, точніше, ще дуже важливий момент. Е, чекати цих аналізів, да, от, наприклад, е, от ви прийшли до лікаря, так? Для того, щоб отримати сіту до лікаря, так, ви дивитесь в додатку, так, або телефонуєте в центр здоров'я, так, і берете цю сіту до лікаря, тобто записуєтесь на прийом. Тільки так. Нельзя просто прийти, як у нас, і прийти в чергу сісти, і у вас буде прийом. Такого нема. Так, це тільки на швидку допомогу. Так? Значить, ви приходите до лікаря. Зазвичай це тиждень-два. Ви чекаєте прийому лікаря. Так? Потім у вас зробився цей прийом, так? Він вам виписує аналізи, ви йдете, забираєте. І зазвичай після того, е, от як ви забрали ці, е, ці документи із реєстратури, також вам потрібно буде чекати десь тижня-два, півтора, для того, щоб здати ці аналізи. Так? І потім, і ще десь два тижні, щоб вам потім подзвонив лікар, чи ви прийшли до нього на прийом, і ви отримали результати і, е, ну, і пояснення, що вам потрібно робити. Так, це я говорю зараз про сімейного лікаря. Якщо мова йде про е, спеціалізованого лікаря, так, там взагалі інша історія. Там вас, е, ну, якщо ви стаєте на облік до спеціалізованого лікаря, все, вони вже вас вберуть в таку систему, це важко зробити, щоб до нього стати, але воно відбувається, коли ви звертаєтесь до лікаря, так? От, вони вас беруть в таку систему, і кожні півроку вам треба здавати аналізи, ви здаєте це все, він вас направляє на певні аналізи, ви йдете, ну і все робите, так? Значить, е, далі. Е, які є аналізи, які види аналізів є? Це, ну, так би мовити, це такі, що там Кров, сеча, да, там з пальця, з вени, так? Е, і плюс іще є рентгенологічні аналізи, так? Тобто це е, рентген, так? Рентген вам можуть зробити, наприклад, ну от у вас заболіло плече, так? Ви приходите просто в, на швидку допомогу, так, сідаєте в чергу, звичайно, от як у нас це робиться в поліклініці. Тут тільки в швидкій можна в чергу сісти, більше ніде, так? І все, вам там зразу роблять е, обслідування, зразу це, це відбувається там протягом одної, е, двох годин, так? Ну, в залежності від черги, часу, в який ви прийшли, так? Все вам зробили це, все записали це на е, карточку, на ваші ці всі дані, подивилися всі ваші дані на картки, так? Все. І е, передали ці дані або вашому лікарю, або е, вам просто ви прямо там дали е, ліки, які вам треба там пити, там обезболюючі чи щось іще таке. От. І все, ви йдете далі, чекаєте сіти до вашого лікаря. Так? Далі. І ще аналізи є, ну, такі, які додавались недавно, це аналізи на ковід. Так? От, наприклад, я здавав їх недавно, був позитивний тест. Це вже так, ну, ти здаєш їх, там тобі кажуть, все, ніякого не треба цього. Ем, сидиш вдома, коли, як воно називається, е, карантину ніякого, ковід вже не той. Кажуть, все, можете ходити на роботу, як, якщо нема температури, йдіть на роботу, нема питань. Е, больничний два дні. <laughs> Раніше тебе запирали на десять днів, ти нікуди не міг виходити там, і, і так далі. Так? Далі все, ковід вже не той, розумієте? Далі, ще там є на вашому папірці, який вам дає лікар, є кю ар-код, так? На якому, ну, фактично, от, видається, ну, видається вся інформація, да, щодо того аналізу, який ви отримали, так? І потім ця інформація заноситься на певний сайт, так? І ви з цього сайта навіть можете взяти ці аналізи собі. От, наприклад, вам треба проконсультуватися зі своїм е, лікарем в Україні, да, щодо ваших аналізів. Вам треба їм показати, або свій знімок рентгенівський йому показати, так? Заходите туди на той сайт, але вони з'являються не так швидко. Вони з'являються на тому сайті, ну, десь, можливо, навіть якщо залежно від лікаря, який вам їх назначив, якщо спеціалізований, то може до півроку з'являтися. Якщо це просто сімейне, воно з'являється там через тиждень-два. Так? Все. От у вас є ці всі речі, так? Все, ви, саме класне, що у нас у них все комп'ютеризовано, все на картці, нічого тобі не треба пояснювати, твою картку не, не, не втратять, да, її не загублять. Я пам'ятаю, як коли я приходжу в поліклініку, відкрили нову поліклініку, так, мою картку загубили.
Там оце вони з дитинства її губили, губили ту картку. То я вже, там мені вже сорок років, вони її теж загубили ще раз там і так далі. Твоєї картки нема, там, ну, так, тут такого нема. Тут я прийшов, коли от у мене був ковід, так, це двадцять перший рік, це коли ще тільки все починалося, це страшно було, да? Ти приходиш туди, от, і я їм намагаюся пояснити в реєстратурі, що у мене, які у мене є моменти, що треба перевірити. Да? Вони кажуть, все, все, ти можеш мовчати, ми все бачимо. Ми все бачимо, що у тебе було, що є. Ми навіть бачимо твою українську виписку. Розумієте? От. Ну, така медицина. Мені, чесно кажучи, ну, молодці. На, на мій погляд, ну, да, треба чекати, але, ну, слухайте, ну, чекати, да. Але ти ні за що не платиш. Тобі це все роблять безкоштовно. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, ви не хворіли. Підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео, кому це потрібно, і нехай у вас все буде добре.